Сьогодні ми на наш урок запросили студентів-переселенців Луганського аграрного університету, університет жита. От, і вони вам презентують себе, хочуть з вами познайомитися і себе показати. Добре?
Дякую, пані Оксана. Доброго дня, шановні друзі. Я рада зустрічі з вами і давайте оплесками відкриємо цю зустріч. Вас вітають сьогодні студенти і викладачі переміщеного Луганського національного аграрного університету, який зараз здійснює свою освітню діяльність у місті Харків. Не дивлячись на складнощі нашої роботи, в нових умовах роботи університету ми перемогли обставини нашого переміщення. Ми постійно рухаємось вперед, ми знаходимося у пошуку нових партнерів, у пошуку нових друзів, у пошуку наших однодумців. Я сподіваюся, що такими друзями станете і ви. Ще раз вам дякую за вашу увагу, за те, що ви прийшли сьогодні на цю зустріч. І з моменту нашого переміщення з Луганську до міста Харкова ми налагодили тісні зв'язки з нашими партнерами. Це станція Харків, волонтерська організація, це Українська миротворча школа, завдяки якій ми сьогодні знаходимося тут. Це Норвезька рада у справах біженців, це благодійний фонд «Карітас». Саме обставини нашого перебування у Харкові сприяли виникненню нового громадського руху, який є в нашому університеті. Цей рух ми назвали Move Education. Рух Move Education націлений на об'єднання викладачів і студентів 17 переміщених вищих навчальних закладів зі сходу України. 17 університетів стали біженцями, 17 університетів не змогли здійснювати свою освітню діяльність і були змушені переїхати в інші місця. Це гасло «Ми не переселенці, ми переможці» надихають нас на нові ідеї, на нові проекти, на нові звершення. Один із таких проєктів є проєкт «Успішна особистість». Проєкт підтриманий Українською миротворчою школою, проєкт підтриманий Який реалізується посольством Великобританії в Україні. Ініціаторами цього проєкту стали викладачі і студенти нашого університету. На що спрямований цей проєкт? Ми впевнені, що володіння українською мовою, що володіння цією неперевершеною, красивою, співучою мовою веде всіх нас до перемоги. І ярким прикладом, яскравим прикладом цієї перемоги над життєвими обставинами є реалізація нас, переселенців, у нових умовах існування. Зараз я хочу вам представити успішного студента Луганського національного аграрного університету, студента факультету ветеринарної медицини Саву Чуйкову. Сава, будь ласка.
Доброго дня. Мене звуть Сава, мені 22 роки, і я студент Луганського аграрного університету, і я цим дуже пишаюся. На цей момент я ще поліцейський управління патрульної поліції міста Харкова. Цим я також пишаюсь. І ще я пишаюсь тим, що я вільно розмовляю українською мовою. Я вважаю, що успішна людина має вільно розмовляти на декількох мовах. Це по-перше, і по-друге, треба вміти розмовляти українською мовою, тому що це і модно також на даний час. Я хочу сказати, що перед тим, як прийти до патрульної поліції, я важко адаптувався в Харкові і працював над собою. І я хочу побажати і вам бути активними та приймати участь у соціальних проєктах, приймати участь у всьому, що коїться навколо. І ви також, це також приведе і вас до успіху. Дякую за увагу.
Дякую, Сава. А зараз я хочу вас познайомити з учасниками проєкту, з учасниками цієї зустрічі. Мінакова Вікторія, наш аспірант. Пожалуйста, будь ласка, Вікторія. Звукооператор всіх наших заходів загальноуніверситетських, наш Ілля Левченко. Учень школи номер 58 Харкова Андрюхін Олексій. Самий маленький учасник нашого проєкту, така кнопочка Остапенка Вероніка. Брат Сави Чуйкова, волонтер, активний студент. Майже от сьогодні він травмований на костилях, він все одно приїхав на цю зустріч, Чуйков Артур. Ну і Лавриненко Михаил, Який є у нас нашим викладачем, який зараз, і Супов Дмитро Сергійович, наш викладач землевпорядкування і кадастр спеціальність. А зараз саме наші учасники. Остапенко Катерина. Сергієнко Сергій. Слущенко Ярослав. Полевая Анастасия. Гаврилов Роман. Бубликов Константин. Витальцев Влад.
Сотні видатних українців були і є творцями світової історії, митці і науковці, волонтери і композитори, актори та письменники. Завдяки їм кожен із нас за кордоном або просто у себе вдома з гордістю може сказати: «Я українець!»
Гостинністю українці славляться на весь світ. Про це свідчить не тільки вміння зустрічати гостей за щедрим столом, але й почуття єдності і дружелюбності, про які українці чітко заявили світу.
Тому привітаємо одне одного дружніми оплесками.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Продавщиця.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, що на боці смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв, насупив брови.
В Україні живете і не знаєте мови.
І <clears throat> продавщиця теж була гостра і бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо така сама біда у моєї корови. Має бідна язика, та й не знає мови.
Мова регулярно зазнавала утисків протягом останніх кількох сотень років, але немов парость виноградної лози, вона зростала і становилася все сильніше.
Не так давно майже половина українців розмовляли російською мовою, однак зараз ситуація почала змінюватись.
Сьогодні все більше молодих людей починають розмовляти рідною українською мовою, і останнім часом вона стає модною.
Навіть класичний вірш Тараса Шевченка стає сучасним, стильним, популярним. І так, слова Тараса Шевченка, музика Емінема.
Як від нас із України у синє море лють ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Як умру, то поховайте ви мене на могилі серед степу широкого, на траві німій, щоб усі широкополі і діброви, і кручі було видно, було чути, як реве, ревучі. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою зброю землю окропіте, і мету сім'ї великій, сім'ї воїнів новій, не забудьте пам'янути злих моїх слов. Садок вишневий коло хати, не стопчуть навіть ті бухгалтері, які за свої довбані мандати готові гривню поміняти на рублі. Я звертаюсь до серця, що горить отрута, поки є надія, ти іще у людях. І з цими словами я до тебе лину. Якщо ти не байдужий, значить, любиш Україну.
Just gonna stand there and watch me burn. З чого починається світ? Говорять, з молекул, нейтронів. З чого починається рік? З кохання, весілля, пологів. З чого починаємось ми? Спочатку з матусі і тата, а потім, коли підросли, з чогось, що нагадує свято. З чого починається край? З любові до своєї землі, з веселих ластівочок зграй, з тієї краси, що в Дніпрі, з прекрасних верхівок Карпат, з блакиті Азовського моря, з пшеничного жовтого поля і з мови, як райдужний сад.
Українська мова подарувала натхнення нашим студентам. Автор цих рядків Полєва Анастасія.
Я Остапенко Катерина. Я викладач Луганського національного аграрного університету. Я дуже люблю українську мову. І навіть якщо б мені запропонували замінити вчителя фізкультури, я б зробила це по-українськи. І так, вчитель фізкультури, я викладач. Доброго дня, дітки!
Героям слава!
На Шевченка, Франка розрахуйсь.
Шевченко!
Франко!
Шевченко!
Франко! Шевченко!
Котляревський, розрахунок закінчено.
Шевченки зробили крок уперед. Повернулись Рильським до Рильського. Вправи почали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Вправи закінчено. Повернулись ми на Мазайлами до залу. Що ви стали, як лінія значить? Я сказала, в підмет. Ти що, не чує, Левицький? Я тобі Лесю Українкою сказала, в підмет. А зараз будемо здавати нормативи перекоти поле.
А як ми будемо здавати перекоти поле без матів?
Без чого?
Без матів.
Без чого?
Як ми будемо здавати перекоти поле без Леся Подерев'янського?
Можна вийти?
Обставина.
Ясла повні.
Що?
Ясла повні.
Повне речення.
Хіба ревуть вони, як ясла повні?
Можна. Урок закінчено. На наступному уроці ми будемо здавати стрибки у Довженка. Якщо хтось з вас принесе мені довідку, що він кріпак, я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую. Ну, а тепер без жартів. Я пропоную вам трошки розім'яти свій мовний апарат, промовляючи скоромовки. Погляньмо на скоромовку, спробуємо повторити разом зі мною. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Тепер разом. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. А тепер швидко. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Чудово. Наступне. Про нашу сьогоднішню погоду нарешті. У нас на дворі погода розмокропогодилася. Разом. У нас на дворі погода розмокропогодилася.
Ну, всі разом. Чого собі? Це ж ми робили.
Вау, так до того ще робила. Для вас це легко. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Разом. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Тепер швидко. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Чудово, молодці. Наступне завдання чи завдання.
Зараз будемо розбирати з наголосом. Дивимося слово, кажемо наголос. Дмитро Сергійович. З наголосом. М?
Український.
Український, правильно. Наступне. Ну, добре.
Начинка.
Разом всі як? Начинка.
Каталог.
Разом як правильно? Каталог.
Каталог.
Правильно. Так. Давайте.
Мережа.
Давайте разом всі. Правильно. Наступне слово. Можна я туди далі кидати не буду, можна я ближче? Чи далі кидати? Кидати, так? Давайте наступне слово. Овід.
Ремінь.
Разом. Ремінь. Далі. Так, а ну-ка, давайте далі. Лати. Разом. Лати. Ну і останнє слово, я думаю, так, Вікторія? Так. Фаховий. Далі там є.
Травмированный.
Фаховий.
Разом?
Фаховий.
Фаховий. Так. А зараз ми будемо перекладати. Пропоную перекладати. Ну, слова буду легкі давати, я думаю, складні ви знаєте. <laughs> Так, починаємо з назви місяця. Російською, так, вибачте, заплутався. Російською март, українською.
Березень.
Передавайте кому-небудь. Кажіть слово. Ну, наприклад, февраль російською. А українською? Хто знає українською? А передайте далі. Отак, передавайте далі. Ні, тримайте, тримайте, ниточку, тримайте. Ниточку тримайте. Лютий. Далі, наступна назва місяця. Ну, август.
Серпень.
Серпень. Далі. А год? Як буде українською?
Рік.
Рік. Передавайте, передавайте ниточку.
Передавай.
Тримайте, тримайте ниточку лише. Так. А як буде неделя?
Тиждень.
Тиждень, тримайте.
Давай, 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 я буду за всех отвечать.
А ну, так, ну, а як буде, ну, сентябрь?
Вересень.
Спасибо всем за нас.
Я підійду. Вторник.
Вівторок.
Так. Трава.
Трава.
Мені каже, яке слово.
Фонарь. Фонарь.
А?
Фонарь.
Ліхтар. Погляньте, як українська мова сьогодні нас всіх з'єднала.
А як буде сухо?
Так. А тепер давайте дізнаємося тлумачення слів. Що таке ссавці? Хто знає? Олена Миколаївна, прошу. Правильно. Дивимось, поглянемо на екран. Ну, молочко їдять. А скроня?
Висока.
Правильно, дивіться. Наступне слово з улюбленою буквою. Ну, кажи голосніше. Складно було картинку підібрати. Газда. Не знаєте?
Це німецьке.
Гава.
Роззява.
Ну так.
Гаву піймав.
Дзига. Молодці. А легінь це хто? Багато легінів тут. Я ж кажу, тут легінів багато. Не каша. Давай, Вік. Вічливий. Так. А агрус хто любить?
Крижовник.
Значить, є тут, хто полюбляє, так? Афган, що це таке?
Це щось індійське. Недостатньо.
Знає хтось? Кай показуйте.
Одне. Останнє слово. Хто знає? Це гавлі. Так, а зараз лишився ще один таке пропозиція до вас. У нас пропозиція переспівати найкращий голос Луганського національного аграрного університету. Він починає, ви приєднуєтеся. Сергій Сергієнко.
Радий вас вітати. Як ви знаєте, що пісня – це душа народу, тому ми привезли з собою частиночку себе і хотілося б подарувати її вам. Пісню я приготував для вас, для дівчат, для всіх, всіх, всіх небайдужих до української пісні. Пісня називається «Ой, чий то кінь стоїть». Співати буду акапельно, тому я сподіваюся на вашу підтримку. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Ну, а зараз ми заспіваємо пісню, яку знає кожен українець.
Слава Україні!
Станьте прикладом для решти своїх земляків.
Говоріть українською!
Пишіть українською.
Слухайте мову.
Тому що ми
українці!
Шановні друзі, ми дуже вдячні. Це перший для нас вагомий проект, тому ваша підтримка була для нас дуже важливою. Ми дуже вам вдячні за теплий прийом, за щирі оплески, за ваші теплі погляди, за ваші усмішки, за ту обратну ту зв'язок, який ви надали нашим студентам. Я дуже вдячна. Залишу ці флажочки вам на пам'ятку про нашу зустріч. Я сподіваюся на нашу співпрацю.
Вам вдячність. Дякую.